Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось. Він залежний від вас. Йому дуже і дуже тяжко з вами, але він сам взяв цей груз, тяжесть і несе. На жаль, як боятися тих, хто вважався безпечним. Тут це проговорено. А як він відноситься саме до вас? Туз кубків, у нього багато емоцій. Трійка пентаклів, король кубків. Він вас кохає. Він вас кохає і вважає, що ви його все. З вами можна подолати різні аспекти в житті, і з вами можна щось.